У самому серці Чернігова серед сірих багатоповерхівок заховався будинок, який одразу переносить у минуле. Це дерев'яний маєток родини Спановських, одного з відомих польських шляхетських родів, що оселився в Чернігові після розділу Речі Посполитої наприкінці XVIII століття.
Про родину Спановських відомо, що кілька було гілок цієї родини. Щодо таких відомих, можливо, не дуже відомих саме представників цієї родини, відомо, наприклад, що Яків Степанович Спановський, дворянин, був заступником Чернігівського окружного суду, тобто, ну, фактично заможна на той час людина. Відомо, що Яків Степанович мав десь чотирьох або п'ятьох дітей, тобто десь два-три сина, ну, тобто це потребує ще ці факти, скажімо так, подальшого дослідження, уточнення, і дві доньки. Ну і родина була саме про цю гілку, саме Спановський, дійсно більш відома інформація, про інші гілки трошки менше.
У 1911 році Василь Спановський придбав у Федора Лизогуба земельну ділянку та розпочав будівництво свого маєтку. Будинок зводили у 1911-1913 роках.
Відомо на початок ХХ століття, що саме ось три, скажімо так, ці представники родини Спановських, то і ще Василь Костянтинович і Дмитро Максимович мали якраз три будинки на території міста Чернігова. І, очевидно, саме якийсь з будинків Василя Костянтиновича або Дмитра Максимовича, тобто, ну, це якраз і зберігся.
Будинок Спановських був спланований так, що кімнати йшли одна за одною, а через веранду можна було вийти просто до саду. Тут були господарські будівлі, каретник, город і фруктовий сад. Вікна цього будинку прикрашені символами сонця, а над ними різьблені ліри. На фронтоні пальмета, мотиви з давніх часів. Поєднання барокових, класичних і народних мотивів із модерном робить будинок справжнім витвором мистецтва.
Його можна віднести десь до кінця 19 століття, початок 20-го, як і більшість будинків, які збереглися саме в старій частині міста. Ну, на жаль, їх доля така в більшості ми бачимо на сьогодні, тобто вони ну, або перетворюються, тобто перебудовуються, добудовуються, там зовнішній цей фасад змінюється, і деякі просто взагалі будинки зникають, тобто на їх місці вже в умовах сучасної там міської урбанізації з'являються вже багатоповерхові будинки.
У 90-х роках будинок орендувала релігійна громада. Тут зробили ремонт, облаштовували ганок і підтримували будівлю. Потім, через відсутність опалення, будинок спорожнів. Його доглядали тільки активісти. У першій половині 2020 року юридична фірма купила цю будівлю, але наразі її не використовують.